В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось із завтрашнього дня ми вступаємо у Великий піст, який триватиме 40 днів, на пам'ятку про те, як Ісус Христос, Син Божий, молився і постив 40 днів у пустині, готуючи себе до тих страстей, які Він мав перенести задля нас і задля нашого спасіння, як молимося у символі віри. Ці 40 діб, тих 40 днів посту, вони є цією десятиною з року. Насправді, бо не буде тих 40 днів, бо в церкві субота і неділя вони не є постними, не мають постного характеру, тому в суботу і неділю навіть поклонів не б'ється, бо в суботу відбулося зшестя Христа до аду, якраз ті, що ми називаємо, терпіли, визволив, а в неділю Воскресіння. І тому саме ці субота і неділя, вони не мають такого постного характеру. І якщо тих 5 днів ми на 6 тижнів помножимо 7, то вийде 35, якраз 3 і 365 десята частина. Саме цю десятину Господь хоче, щоб ми віддали Йому. Йому, образу Божому, який ми в собі носимо в душі. Саме на протязі часу цього Великого посту будемо застановлятися над своїм життям і подивитися, чого нам треба позбутися, що нас віддаляє від Бога. Бо насправді, дорогі мої, починаючи піст, ми тут не раз робимо собі якісь постанови. І добре, хтось не їсти м'ясо цілий піст, хтось не курити в пості, хтось не пити в пості. Воно добра справа. Але не на тім полягає піст. Бо ми знаємо ті, що які пильнують, особливо то за жінок йдеться, та й вже й чоловіки сьогодні альфонси, їх називають, які пильнують себе. От вони теж сидять, це називається на дієтах, щоб не поправитися, ні м'яса, ні таких, знаєте, салатик там трошечки, щоб не поправитися. Це може просто бути дієтою для нашого організму. Але нічого спільного з тим постом, який має завдання наблизити нас до Бога. І саме в часі посту ми маємо Відокремити, позбутися того, що віддаляє нас від Бога. Тому багато святих отців, і Василій Великий, і Іван Золотоустий, багато наголошували в своїх цих науках, що піст не полягає тільки в їді, що не їсти, не пити. Бо можна не їсти м'яса з худоби, а можна в пошті людину з'їсти. Знаєте, в гніву, у ненависті. Саме тому сьогоднішня неділя перед постом називається неділею прощення. Бо ми чули з Євангелія. І знову Христос нам нагадує, якщо ви хочете, щоб Бог простив ваші провини, ви маєте простити. Якщо ви не прощаєте провин ваших, каже сьогодні нам Євангеліє від Матея, то і Господь не простить ваших провин. Чому не простить нам ці наші провини? А тому, що ми молимося молитву, думаю, що кожен з нас Отче наш. І в тій молитві ми самі кажемо Богові, бачимо, що ми не задумуємося над тим, що ми Богові кажемо. Прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І бачите, тут не Бог робить, ми самі йому кажемо, а Він просто виконує наше бажання. Якщо ми не хочемо простити, то тоді Бог не має шансу, хоч би дуже хотів, він теж цього не може вчинити. Бо ми самі так хочемо, бо ми так вибираємо. Насправді, каже Господь в сьогоднішньому Євангелії нам, шукайте скарбів собі на небі, де міль, де хробаки їх не точать. Бо якщо ми, дорогі мої, би продивилися на свою хату, на хату свою поглянули, чи десь там в гаражі, в коморі, і направду ми би могли побачити там дуже багато речей і би повторити, колись такий вчений Сократ казав, о, як багато тут речей, яких я не потребую. Насправді, ви не потребуєте, але можуть потребувати їх інші, що не мають нічого. Це наші брати і сестри. Чи не добре би було якраз цим поділитися те, що ми можемо? Ми там кажемо, що не маємо чим.
Кожен в часі посту має якраз над тим зазначити, чи можу, чим я можу поділитися. І скоріше я нагадував, говорив про це, що піст буде зарахований постом справжнім тільки тоді, коли ми те, що ми самі не з'ївши, не вклавши в себе, поділилися з ближнім. Бо те, що ми через піст наскладали собі, і потім, знаєте, після посту за 3 дні погонили це, це не був піст, це була дієта. Я точно, коли ще меншим був, знав одного чоловіка, який на час посту лишив пити, але в часі посту вже се 3 бутлі горілки закупляв і за 3 дні свят погонив це. Чи був це піст, думаю, кожен сам знає і може дати собі на це відповідь. Насправді, багато святих отців показували, чим є піст. Піст є цим чиненням милосердя. Як чинити це милосердя, кожен може вирішити сам. Чим ми можемо допомогти тому чи іншій, тій чи іншій людині? Добрим словом, підтримкою, молитвою, розрадою, а колись і навіть тим куском хліба. Бо саме так виглядає цей справжній піст. Піст святий – це час молитви, покути прощення гріхів ближнього і перепрошення Христа за всі наші гріхи, каже нам катехизм. Це час на милостиню і добрі діла. Бо всі ми є воїни Христові, що при святому хрещенні присягли вірно служити Ісусові Христові ціле наше життя. Ми визнаємо Небесного Вчителя і зобов'язані наслідувати Його приклад. От бачимо це Його навчання, Його милосердя, як багато йому закидали, з грішниками сідав до столу, до різні те, що люди розуміли, як він вчив чогось іншого. Сьогодні і ми цей піст скривили, бо ми насправді, я скажу, у нас піст зведений до обмеження у їді. Теж був свідком такого, що, знаєте, коли прийшов старшу жінку сповідати, це була піст у пості, у п'ятницю, в хаті всі постили. Коли спитався, бо щось зрання нікого на службі з хати не було, ну то одна, як ми казали, не йшла до церкви, бо вона постить, а вона, знаєте, а їстя злеся робить, вона може вслабати. Ну, теж такий піст, не їсти і не йти до церкви. Може, краще з'їдь, але піди і помолися.
Придивляючися на цій дорозі цього посту, який ми з завтрашнього дня розпочнемо. Дуже би добре, якби ми ще звернули, думаю, що немає такої сім'ї, родини, би десь молитовника нема. Щоб ми не тільки, це добре, ця практика, що молимося в пості, інакше коли б'ємо поклони, претерпівий за настрасті. Але також, щоб ми про цю молитву Єфрема, яку ми в часі посту мали би молитися. Так якраз є застанова. У претерпілій то нагадує, що Христос постраждав. А ця молитва Єфрема з поклонами нагадує нам, що ми маємо в часі посту зробити. Духа лінивства, недбайливости, властолюби, пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Бачимо, що ми собі з цією молитвою, з поклонами нагадуємо, що ми маємо зробити, щоб наблизитися до Бога. Насправді, дорогі мої, кожен з нас ображається. І всі ми не раз недобре і тяжко можемо зачепити душі наших ближніх і далеких. Але хтось когось прощає, а хтось ні за що і ніколи. А хтось і знає, що винен, але не вистачає силу духу, щоб покаятися і попросити вибачення. Ось і живемо ми в густій такій духовній субстанції провини і болю, не прощаючи образ і взаємних претензій. І чим жорсткіша ситуація, тим важче пробачити, тим більше ненависті і страху, тим сильніше ніби праведний гнів гордині, тим ближче війна і смерть. Прощення, насправді я нам тут цитую нам катехізму, прощення – це промінь світла, який розриває цю темряву в наших серцях, повертає у життя радість і любов. І якщо в молитві «Отче наш» ми просимо Господа, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, то повинні розуміти, не пробачимо ми, і нам не проститься. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з уся душі.